Друзі, доброго дня! Сьогодні тема про кредити. Знову, я багато разів вже її вам розповідала, але все одно питання постійно повторюються, тому повторюються ефіри. Чи можна не платити кредит під час війни? Що робити, коли нема чим сплачувати, куди діватися і як змусити банк не вимагати з вас кредити? Ну, по-перше, цей ефір стане багато для кого розчаруванням, тому що люди допускають, припускаються декількох помилок в розумінні того, що нам кажуть про можливість не сплачувати кредити. Дивіться, по-перше, всі знають, що та ситуація, яка у нас є в країні, вона є форс-мажорною, є відповідні рішення Торгово-промислової палати, що так, дійсно, ця ситуація є форс-мажорною. Але, друзі мої, в законі вказано, що ви звільняєтесь від відповідальності за несплату кредиту під час або через форс-мажорні обставини, під час воєнного стану, під час там лих і так далі. Тобто це сюди підпадає теоретично і практично. Але люди вважають, що коли людина звільняється від відповідальності за несплату кредиту, це означає, що вона може його не платити, і їй нічого за це не буде. Це невірно. Це невірно. Дивіться, з точки зору закону, з точки зору договору, відповідальність за невиконання зобов'язань – це є накладення на сторону, яка не виконує зобов'язання свої вчасно. В даному випадку зобов'язання у вас по кредитному договору – це ваш обов'язок сплачувати проценти та тіло кредиту. Так? Відповідальність за невиконання зобов'язань по договору – це є штрафні санкції, це пені та штрафи. Це не та відповідальність, що ви можете не заплатити кредит, на вас ніхто не подасть до суду, до вас не прийде, не настигне вас цивільна правова відповідальність у вигляді того, що ви маєте повернути борг і ще повернути судові витрати і так далі. Ні. Ви звільняєтесь, на пальцях вам роз'яснюю, на час дії цього стану ви звільняєтесь від пеней та штрафів. Банк не має права вам нараховувати штрафні санкції за прострочки по оплатах. Розумієте? Не має права. Від цього ви звільняєтесь. Того, що ви маєте прострочки і не маєте змоги платити вчасно, не зі своєї вини, а з причини дій ось таких форс-мажорних обставин, які ми на сьогодні всі маємо в Україні.
Але це не означає, що ви можете не сплачувати тіло і не сплачувати відсотки. А якраз навпаки. Дивіться, це неприємно чути. І в якійсь мірі це несправедливо. Дуже багато людей звертається з тих регіонів України, де зруйноване житло, на яке бралося кредит, зруйновані там ті ремонти або та побутова техніка і так далі. Немає того всього вже. По цій ситуації я вам зроблю окремий ефір, але одразу тут хочу сказати, що якщо у вас житло, на яке бралося кредит, зруйноване, ви маєте повідомити про це банк обов'язково. І ці питання будуть вирішуватися в окремому порядку. А там, де у вас не зруйновано, там, де ви, наприклад, перемістилися, я сотні знаю історій, на жаль, по Україні на сьогоднішній день, де люди страждають від того, що в них немає заробітної плати, в них немає можливості заробити, в них немає можливості просто прокормитися банально, по-людськи, а капає, капає заборгованість. На жаль, з цим зробити на рівні закону на сьогоднішній день нічого неможливо. Можливо тільки зупинити пені та штрафи. Тому, якщо ви виїхали, а таких людей теж дуже багато, виїхали за кордон, колись плануєте повернутися, і ви навіть, може, і маєте можливість хоча б якимось крихтами, хоча б якимись частинками щось там закривати, але ви цього не робите, тому що ви вважаєте, що вам спишеться той кредит якось там чи ще щось буде. Будьте уважні щодо моїх слів зараз і 100 разів подумайте, перш ніж таке прийняти рішення, бо прийде день, ми цю війну переживемо, і вона закінчиться. І прийде день, коли у вас буде велика заборгованість по тілу і по відсотках. Розумієте, вона буде, і її треба буде гасити. А саме цікаве, що тут може бути. От дивіться, є побутові кредити, те одне. Давайте поговоримо про кредити, які більш на серйозні суми йдуть, наприклад, іпотечні кредити, так, там, де є квартира, яка знаходиться в іпотеці у банку. Дивіться, зараз дійсно прийнятий такий закон, який забороняє на час дії воєнного стану в Україні, забороняє звертати стягнення на предмет іпотеки. Так це звучить. Що це означає нормальними словами людськими? Заборона звернення стягнення на предмет іпотеки. Це означає, що якщо ви маєте борг по кредиту на квартиру, на іпотечну квартиру в банку великий, банк не може за рішенням суду звернутися там у виконавчу службу або звернутися до нотаріуса за виконавчим написом і накласти арешт на вашу квартиру і реалізувати її з торгів, або по виконавчому напису нотаріуса забрати у вас квартиру, переоформити її і кудись її подіти. Не може. Поки у нас продовжується цей стан, банк не може реалізувати і будь-яким чином відібрати у вас право власності на сьогоднішній день на квартиру на час дії воєнного стану та ще місяць після нього. А ось тепер думаємо, якщо ви продовжуєте, також вас не можуть виселити. Це дійсно прийнято на сьогоднішній день, вас не можуть позбавити житла під час дії цього стану. Але якщо ви продовжуєте нарощувати борги по відсоткам і по тілу цього кредита, коли закінчиться дія цього стану, буде ще місяць, і банк до вас потім кине вимогу і зможе вже реалізовувати ваше майно. Це може відбутися дуже швидко по великим таким боргам. Тому, якщо хоч якась мінімальна можливість є мінімальними сумами, будь ласка, платіть, вам потім буде легше. Легше. Ще є такий момент, коли питають, як зробити так, щоб або зробити ці платежі щомісячні меншими, да, або ще якось, бо немає змоги вносити таку суму. Дивіться, люди добрі, є можливість, в принципі, вона є, реструктуризувати кредит. Як виглядає реструктуризація кредиту насправді, а не так, як люди про неї гадають? Це не те, що ви платили там 3 тисячі, а тепер банк взяв і дав вам можливість платити 2. Якщо вам зменшили щомісячний платіж, то, звісно, скоріш за все, буде розтягнутий в часі цей кредит. Тобто його тривалість дії того договору, вона буде збільшена. Та? Тобто ви платите менше, але ви будете змушені платити довше. І якщо ви навчитеся рахувати вартість кредиту, як я вас вчила колись, да, вираховувати всі платежі, і при тому моменті, коли ви берете кредит, ті платежі, які ви сплачуєте один раз, і постійні платежі, і деякі платежі, які час від часу можуть там виникати, типу страхування, наприклад. Якщо ви це все підраховуєте, ви бачите дійсну вартість кредиту, скільки ви брали грошей і скільки ви виплатили у кінці того всього сроку. Ви зрозумієте, що реструктуризація, вона веде до чого? До того, що ви сплачуєте кожний місяць менше, але ви сплачуєте довше, і в сухому висновку ви сплачуєте більше.
Банку це вигідно. Насправді. В якихось моментах банку вигідна реструктуризація. В такі часи, як зараз, коли людям важко платити, банки розуміють, що їм краще отримувати хоч щось, ніж взагалі нічого. Але все одно примусити банк до того, щоб піти з вами на реструктуризацію, по закону ви не можете. Це має бути обоюдне рішення обох сторін, і вас, і банка в тому числі. Що це означає? Це означає, що варто звернутися письмово до банку, попросити про реструктуризацію, сходити на зустріч туди, поспілкуватися і спробувати про неї домовитись, якщо у вас є таке бажання. Але, будь ласка, прорахуйте вартість під кінець того всього, чи воно вам буде так вигідно, чи ні. Чи зможете ви оплачувати так, як є, може є сенс трішечки зараз напрягатися, але потім буде легше, чи ні. Ну, я вже не буду тут, знаєте, будувати якісь там предположення у кого як, так, ви кожен сам знаєте свою ситуацію, свої можливості і неможливості. Я вас просто можу наштовхнути на думку, як треба мислити, коли ти підписуєшся або не підписуєшся на певні реструктуризації. І до усвідомлення того, що реструктуризація – це не примусово. Банк має на неї піти. Багато банків на неї йдуть зараз. Тому що, як я вам вже сказала, їм це не також і невигідно. Завжди краще хоч щось отримати, чим нічого. І тим паче присадити людину на більш довготривале спілкування. Так? Ще що хочу сказати на рахунок банків. На жаль, зараз дуже багато може написати, що як так, людям ніяких поблажок, і ну, як це так, да, війна і все таке. Да, дійсно, для людей це виглядає саме так. Я з вами згодна, але є ще банки. Банки – це фінансова система України, банки – це робочі місця, банки – це податки. Банки – це ж не так просто, що воно якісь там, ну, банки мають велике значення. На банках дуже багато чого тримається, так, якщо коротко. Так, ці банки, вони також знаходяться на межі виживання, як і ми з вами. І вони не можуть, розумієте, всім простити всі кредити. Того, що це все виллється в руйнування банківської системи в якомусь сенсі.
Тому вони вимушені виживати, і ми вимушені виживати. Що саме таке є неприємне на сьогоднішній день в плані виживання, да, людей в Україні? Того, що на людей йде тиск. Банки, податки, ціни страшні, ракети, відключення. Тобто, ну, ось людина з якимось малим бізнесом, да, якийсь ФОПчик, який має кредити певні, може і по ФОПу має кредити, може і на житло має кредити, який не справляється зараз, у якому нема куди збувати свою продукцію, того, що впав попит на неї, це перше, який не має нормально виробляти або предоставляти свої послуги або товари через те, що елементарно немає світла, який підключає генератор і 80% свого заробітку витрачає на дизель або бензин на той генератор. Ви ж розумієте, скільки воно, да, тягне. І оце все навалюється на людей. Я не буду вам казати, в якому я шоці, так? Я не більш в шоці, <laughs> ніж ви самі. Але з кредитами я пояснюю ще раз. Ви звільняєтесь від відповідальності за невиконання зобов'язань. Тобто проведіть собі в голові знак рівняння. Відповідальність за невиконання зобов'язань – це штрафи та пені. Ви звільняєтесь від пеней, від штрафів, і ви звільняєтесь від того, що вас можуть забрати кредитну квартиру, виселити вас і так далі. Від цього так. Від іншого всього, на жаль, на жаль, тому рахуйте, особливо ті, хто за кордоном. Тому що потім це все буде обухом по голові. Я, наприклад, переживаю. Я сподіваюся, що такого не буде, тому що дуже багато людей втратили житло так під час війни і так далі. Але така можливість теоретично буде. Ну, наприклад, це місяць діє заборона стягнення на предмет іпотеки після припинення воєнного стану. От, наприклад, у людей накопичені борги, а якщо є рішення суду вже про стягнення, то людина, банк, він не може стягнути, тобто вчинити певні виконавчі або інші дії для того, щоб реалізувати ваш предмет іпотеки, тобто квартиру. Але рішення то він може мати на руках і не виконувати його весь цей час. А потім закінчиться воєнний стан, і що? І всі ці рішення підуть під реалізацію різко. Ну, щоб такого не було, знаєте, що піде навала оцих подань рішень і предметів іпотеки на стягнення, і це буде швидко дуже так відбуватися, що ви будете не встигати покривати той борг, бо він буде дуже великий за цей час. Розумієте?
Тому подбайте про те, щоб у вас які хоча б копійочки там заходили якось рівномірно, щоб ви могли б хоча б показати, що ви розробили все, що могли, що це там, наприклад, ваше єдине житло, і так, і так. Якщо буде далі якісь потім проблеми. Зараз важко дивитися в майбутнє взагалі, да? Але ну, поки що обставини є такими. Задавайте питання в коментарях, кому встигну, кому зможу, всім відповім. Бажаю мирного всім тихого сьогодні дня, щоб все було добре. <laughs> Слава Україні і до нових зустрічей!